5 років і 6 місяців позбавлення волі з конфіскацією майна. Саме такий вирок виніс Івано-Франківський міський суд екс-депутатові Івано-Франківської міської ради Володимиру Колковському. У останньому слові підсудний цілком визнав свою провину та розкаявся у вчиненому злочині. А також звернувся з проханням до суду не позбавляти його волі, позаяк має на утриманні п'ятьох неповнолітніх дітей. Проте на рішення суду це не вплинуло.
Остаточне покарання за сукупністю злочинів визначити шляхом часткового складання призначених покарань 5 років 6 місяців позбавлення волі з позбавленням права обіймати виборчі посади в органах місцевого самоврядування та посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських обов'язків на підприємствах, установах, організаціях усіх форм власності строком на 3 роки з конфіскацією належного на праві власності майна.
Окрім того, суд зобов'язав Колковського виплатити суму, котру держава витратила на його екстрадицію. Попри ряд пом'якшуючих обставин, зокрема виплату потерпілому компенсації та співпрацю зі слідством, Володимир Колковський був узятий під варту одразу після оголошення вироку. Суддя зазначив, згідно з законом, за вчинення даних злочинів застосування амністії не передбачено. Адвокат підсудного коментувати вирок, не порадившись з підзахисним, відмовився.
Я буду узгоджувати це питання своїм підзахисним. Є 30 днів для вирішення цього питання, чи подавати, чи не подавати апеляцію. На даний момент я цього вам повідомити не можу, тому що це питання не обговорено з підзахисним.
У епіцентрі корупційного скандалу Володимир Колковський опинився ще у жовтні 2012 року. Обіймаючи посаду депутата, за значну суму обіцяв одному з івано-франківських забудовників посприяти у виготовленні дозволу на будівництво по вулиці Мазепи. Відтак, після скандального затримання Олега Гаркота Колковський був оголошений у міжнародний розшук і вже через кілька тижнів спійманий хорватськими правоохоронцями.